Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Розпочинається останній тиждень червня і зараз будемо дізнаватися, якою буде погода. Отже, поле підвищеного тиску, у більшості областей сонячна погода та комфортні значення температури. Внаслідок розташування антициклону західніше від нашої країни, а це, як ми знаємо, поле підвищеного тиску, тому у більшості областей пануватиме сонячна без опадів погода. Проте завтра на лівобережжі місцями короткочасний дощ, гроза у середу та у четвер. У Карпатському регіоні, подекуди ще на північному сході країни, короткочасний дощ з грозою. Також дощі очікуються на Закарпатті та Прикарпатті наприкінці цього тижня. Переходимо до вітру. Вітер протягом цього тижня переважатиме з північного заходу, а його швидкість становитиме 7-12 метрів за секунду. Проте під час грози можливий поривчастий вітер. Температура вночі 12-17, на півдні країни 18-21, вдень 22-27, найтепліше у південній частині та у західних областях до 30 градусів. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленим прогнозом на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.